Розуміємо, що Московська церква почала працювати відверто на ворога, особливо після великого вторгнення. Ми маємо сотні доказів, причому ці докази не те, що, от, скажімо, Тарас Чорновіл, Сергій Мамаєв між собою щось там, щось, якісь домисли будують. Ми маємо ті докази від Служби безпеки України. Це є рівень той, знаєте, який не можна назвати поодинокі виключні випадки. Це рівень, який означається позначеннями масова і системна робота на ворога. Коли ми знаємо, що представники церкви, єпископат в основній своїй масі працюють на ворога, на окупованій території тотально переходять, священство на окупованій території працює виключно на ворога, виключно на ворога. Більшість єпископів всередині України проганяють ворожу агітацію і пропаганду, відверто проганяють і відверто її нав'язують своїм мирянам. У нас діє закон про ще за Порошенка в 18-му році ухвалений, дві зміни, які передбачають, зокрема, обов'язкову перереєстрацію.